Спокійний, звичайнісінький сільський ранок. У трагічних подіях сьогодення наснажив силою і спонукав Василя Кушніра з Кукавки у свої 90 літ написати нову збірку, 15-ту за рахунком, де на 184 сторінках автор викарбував невигадані життєві історії про людські трудові долі на тлі епохи, з болем повідав про земляків, які загинули в боротьбі з ворогами, захищаючи наш світлий день. У повісті «Друге дихання Косогорівки» показав відродження маленького подільського села. У новому виданні «Світлий ранок» вкотре відчувається добре серце Василя Кушніра і велика гордість за український народ, рефреном пробігають страждання, неспокій, сум від війни, нав'язаної брехливою Росією. Василю Григоровичу, як митцю, був дуже важливий погляд того, кому він довіряє. А відтак кукавчанин своє нове дітище розіслав учасникам Могилів-Подільського літературного об'єднання «Живе слово». Відчувши смак світлого ранку, ті, хто любить слово і має мистецький хист, зібралися у Могилів-Подільській міській публічній бібліотеці номер 1, аби суспільству презентувати книгу, аби уклінно віддячити Василю Кушніру за його творчість, де все має вагоме значення, аби возвеличити ті 90 літ, які у поважного чоловіка проросли гарною продуктивною кроною і міцним корінням.
Коли читаєш ці рядки поетичних творів та прози, знаходишся наче десь поряд, наче осмислюєш і сам своє життя, і життєвий шлях цієї людини, яка вже має такий мудрий погляд на весь цей вік. І зрозуміло, що особливо злободенно сьогодні звучить тема війни, тема героїзму. Я думаю, що наш поет – це справді герой, тому що в свої такі поважні роки він так наполегливо трудиться і нас, можна сказати, цим теж надихає. Незважаючи на свої похилі літа, здається, взяв би зараз кулемета чи автомата і йшов би до лав ЗСУ. Не ховався за чужі плечі, а йшов попереду, бо відчуває за це вину, що він сьогодні не молодий. Але я вам вдячна за це, доземний вам уклін за те, що ви своїм словом робите ту велику справу. Уявляєте, яка це велика шана і дяка тим людям із вашого села, які про своїх дітей прочитали вірші. Я думаю, що кожен герой заслуговує на таку пошану.
В той час, коли читалися рядки про загиблих земляків, звуки метронома, здається, зупинили час. Сумно спливла хвилина мовчання і пам'яті, котру супроводжував стукіт в серцях митців і освітян. В атмосфері відкритості та взаємного спілкування кожен із присутніх ділився своїми враженнями від прочитаного, декламували уривки віршів, поем, оповідань, повістей зі світлого ранку. Казали, жити та працювати з такою легкістю, жагою, задоволенням, не жаліючись і не скаржачись, може лише сильна духом людина.
Найкращий ранок – це дійсно сільський ранок.
Коли сходить сонце, коли ще роса, коли пробуджується природа, встають люди, а в селі завжди люди робочі, встають дуже рано, коли міські ще сплять, і починається їхній довгий робочий день. І мені здається, що більшої краси, ніж це, не можна ні передати, ні зробити. Оце тепло, оця простота викладу, оця така душевність, не перебільшена, а саме така, як вона є насправді, вона дуже захоплює. Це наша історія, це історія наших батьків, наших бабусь і дідусів. І в деякій мірі наша історія. І я дуже вдячна вам, пане Василю, за те, що ви увіковічнили цю теплу, світлу історію. Спасибі вам велике.
Надихнувшись життєдайним світлим ранком Василя Кушніра, присутні щиро вітали майстра слова та пензля із Кукавки з новою збіркою, називали його унікальною людиною, джерелом, з якого митці черпають снагу, силу, слово. За вміння володіти своєю зброєю, поетичним і прозовим словом, за працездатність, активність, манеру простого сільського чоловіка любити життя Василю Григоровичу вручили почесну відзнаку від Могилів-Подільської міської ради. Від командування 24-го прикордонного загону теж передали подяку за популяризацію професії охоронців кордону, увічнення у поезії подвигу героїв-прикордонників. А ще дарували подарунки, квіти, солодощі, поцілунки та співали «Многая літа». Навзаєм прозаїк, письменник, поет, художник із Кукавки Василь Кушнір щиро дякував всім, хто завітав на презентацію, і дарував «Світлий ранок», підписаний самим автором.